Яка країна має найбільшу кількість пірамід у світі? Судан. Який океан є найхолоднішим? Північний Льодовитий. Яка рослина може вирости більш ніж на 1 метр за добу? Бамбук. Яка країна першою ввела паспорти у сучасному вигляді? Велика Британія. Яка тварина має найбільший мозок серед усіх живих істот? Кашалот. А на скільки запитань ви відповіли правильно? Пишіть в коментарях.